що стосується впливу на здоров'я, то проблем справді може бути багато. Якщо ми не маємо коштів для опалення нашого будинку, виникають проблеми вологості, цвілі, які впливають на здоров'я. Це можуть бути респіраторні захворювання, проблеми з дихальними шляхами, такі як астма. Ми про це дуже мало говоримо. Але я думаю, що є багато людей похилого віку, яким важко виживати, коли на вулиці мінус 5 градусів, і вони не можуть обігрітися, тому що є їх будинки не теплоізольовані. при таких температурах важко вижити. також соціальні наслідки. Я думаю, що це дійсно зростаюча ізоляція, оскільки люди, які мешкають у такому житлі, не хочуть запрошувати інших до себе додому, тому що це житло, яке вони не хочуть показувати, бо самі незадовільно в ньому почуваються. Тому я думаю, що це дійсно може посилити явище ізоляції. Те ж саме навіть з точки зору працевлаштування людині, яка живе в житлі, де немає опалення, де вона погано спить, піти на роботу, стає важко. Насправді є дуже багато речей, на які впливає енергетична нестабільність.